По цивільним. Є пропозиція взагалі відмовитись від того, щоб надавати будь-яким цивільним, в тому числі і чиновникам, статус учасника бойових дій. Замість цього я доручаю Мінрегіонбуду разом з Міністерством соціальної політики і Міністерством фінансів передбачити двократне збільшення розміру заробітної платні для цивільних осіб, які знаходяться в зоні антитерористичної діяльності і виконують цивільну функцію по забезпеченню наших Збройних сил і Національної гвардії в боротьбі з російськими терористами. За аналогом, який в нас є в Збройних силах і Нацгвардії. Тобто той, хто поза межами зони АТО отримує одну заробітну плату, той, хто з цивільних виконує свою функцію в зоні антитерористичної операції, механізм двократного збільшення на час перебування в зоні антитерористичної операції і виконання своїх функцій.